И всем привет, друзья! Ого! Ого! Я тільки що на... начав відео і мегалодон... Мегалодон заспавнився. Я тільки, я тільки що захот... захот... захотів зробити відео про те, як ми будемо ой, як ми будемо отримувати як ми будемо отримувати оцю вудочку, але щось пішло не так. З'явився. Будемо його ловити. Я тут не один, так що в мене шанси невеликі. Це буде довго. Ого! О, мегалодон! Друзі, це у нас буде мегалодон! І крута ан- анімація. Нарешті. О, мегалодон. Вай! Захотів засняти, зробити відео про те, що я про оцю вудку, що я її отримую. Но щось пішло не так, і я, і я отримав мегалодона. А тепер про вудку. Дивіться, для неї нам потрібно чотири кристали знайти. Щоб, щоб нам отримати перший кристал, нам потрібно, дивіться, наж, е, нажати на всі п'ять кнопок. Перша кнопка знаходиться ось тут. Друга кнопка у нас на... А друга кнопка у нас знаходиться на Біжимо і ось, ось. Тут є у нас Angler, Angler Quest, Quests, і отут є, і тут є глайдер. І біля нього є кно-, ще одна кнопка. А наступна кнопка знаходиться на Forsaken Shores або на забутому острові. Forsaken Shores. Ми їдемо в праву частину. Тут є якраз зона Cutlass Fish. І якщо ми тут піднімемось по сюди, то тут ми побачимо ще одну кнопку. Нажимаємо на неї і їдемо на наступний острів. Наступний острів це у нас, якщо я не помиляюсь, то це Сніжний острів. Snow Cape. Бум! І ми вже тут. Зараз ми йдемо до продавця, там де риби ми зможемо продати. Потім ми... Я трохи попутав, дивіться, ми ось сюди отак можемо зібратися на гору, нам сюди потрібно. У нас буде писати Upper Snow Cap. І дивіться, ось тут є два стовба і ен пі ес. І біля другого, біля оцього ен пі ес є отака кнопка ще одна. І ми її нажимаємо. Далі ми йдемо на Asian Isle або ж е, забутий острів. Острів нам потрібно. Оце біля оцього великого, ось тут є такий маленький-маленький. І дивіться, ми на ньому, і тут є оцей ен пі ес, пірат. І біля нього є ось Stone Rod. І тут кнопка. І дивіться, коли ми нажали всі кнопки, нам треба піднятися на самий верх, на самий верх отої е, гори. І дивіться, коли ми нажали всі кнопки, дивіться, ми йдемо сюди. І тут у нас буде ось оцей чоловічок. І в нього ми купляємо кристал за, за ось стільки. Наступний кристал ми можемо отримати та, таким способом. Для цього нам треба, я думаю, вам при, понад, е, пригодиться цей Advent Glider. Його можна купити отут, ось тут.
І дивіться, і нам потрібно, дивіться, ми її спускаємо, е, спускаємося вниз. Ну, не в самий, в самий, а нам потрібно вниз. І дивіться, є ось лагер. Це, це дивіться, у нас це дру, другий чи третій лагер. Да. Дивіться, нам треба спустити, е, е, спускатися до того моменту, як у нас вони пропадуть. Е, як в нас не, не буде холода і повітря. Тоді, коли вони е, коли вон, їх вже немає, піднімаємося і ми бачимо тут другий лагер. Потім далі піднімаємося. І дивіться, ми піднімаємося. І ось тут у нас є таких два каменя, два, два каміння і, і ось ще ґрунт. І дивіться, і можна ось сюди спуститися. І ось там лежить жовтий кристал. А щоб він там з'явився, нам потрібно знайти тотем, тотем, нам потрібно знайти тотем бурі. І він знаходиться, дивіться, ми йдемо далі. І ось тут десь. Де? І дивіться, ось тут має бути у вас десь тотем. Десь о, ось тут має бути. Я, він десь знаходиться на оцій зоні. Вибачте, я вже просто не пам'ятаю. І дивіться, коли ми купили тотем, ми, ми дивіться, ми його не, не використовуємо. Ми, ми йдемо назад. Дивіться, ми йдемо зараз назад. Йдемо, піднімаємося і йдемо до цих камінь знову. І дивіться, ми, біля, ми зараз біля оцих камінь. І дивіться, у нас є цей тотем. Ми вниз спускаємося, використовуємо тотем і бистро беремо, і бистро беремо кристал. Коли ми тільки використали тотем лавини, ми беремо кристал і, і все. І, і убігаємо.
Дивіться, щоб знайти наступний кристал, вам потрібно знайти одного ен пе ес і поговорити з ним. Він вам дасть його. Щоб знайти цей, щоб знайти цей кристал, вам потрібно, дивіться. Ви піднімаєтеся, дивіться, ви вам потрібно підніматися ось так. Ви ось так собі ідете, піднімаєтесь і дивіться, ми йдемо до першого лагера. Ми йдемо до цієї пещери і дивіться, ми проходимо ось, і тут є ось така дівчинка. Скаже, будемо її говорити про неї, що дівчинка. Нам треба з нею поговорити, а потім нам потрібно купити пікакс. Оцю. К... Кайло. І дивіться, оцей Blue Energy Crystal буде в, льо, в льоді, в льді. І ми його, і нам його потрібно отак копати. І поки ми його не зможемо забрати. І останній кристал нам потрібно, дивіться, щоб знайти останній кристал, нам дивіться, що нам потрібно. Дивіться, ми піднімаємо. І бум! Дивіться, я вже в другому лагері, і нам потрібно піти і ще раз вже в другому лагері, коли ми тільки піднялися до нього, у нас буде ще одна пещера. Ми йдемо в цю пещеру. Дивіться, ми зайшли і ми йдемо туди. І дивіться, нічого немає. І дивіться, ми йдемо на, на той бік. І тут у нас є такий чоловічок. Ми з ним, дивіться, говоримо, дивіться, говоримо, говоримо. І, і він нам дає зелений кристал. Після того, як у нас є всі, всі, всі кристали, ми, ми йдемо на самий верх гори, на вершину. І, і встановлюємо по порядку. Сюди синій, сюди зелений, сюди жовтий, а сюди червоний. І, і коли ми їх активували, вони, вони, вони будуть отак світитися. І коли вони світяться, ми, дивіться, йдемо за, йдемо так, як я скажу зараз. Дивіться, ми йдемо в той бік, отуди йдемо, де е, ви піднімалися, піднімалися довго, і де ви піднімалися, піднімалися, і ось тут, дивіться.
Ми беремо Advent Guide. І дивіться, ми отак спуск... ми знижаємо, спускаємось. І дивіться. І ось. І зараз ми, дивіться. І в нас ми повинні знайти, нам потрібно знайти сейф великий. Ми ось ідемо, йдемо отак і, під, і дивіться. Дивіться, якщо ми зараз будемо піднімати. Дивіться, і ось у нас тут він. Чому я впав? Ну добре, дивіться, і ось він у, у нас тут. Ви коли вставили всі кристали, вони напише вам, що щось відкрилося. І дивіться, відкриється тут сейв. Ми, дивіться, ось спускаємося. Ми спустилися. І дивіться, он там є наша вудка. Ми йдемо до нашої вудки, вона, якщо що, на воді. І дивіться, ця вудка стоїть один мільйон сімсот сімсот п'ятдесят тисяч. Я з вами згоден, це дорого, але дивіться її статистику. Ось вона. Статистика Heaven's Rod. Дивіться, тридцять lure, lure speed, двісті двадцять п'ять вдачі, це дуже добре. нуль два контролер, це добре. Releasing тридцять, це біль, це як в King Rods, чи більше. Дивіться, ось King Rods. King Rods тільки на п'ять більше. І тягає вона е, без, безкінечність. Так само, як і King Rods. І це як King Rods, але в, в десять раз, в десять разів краще. А і, і плюс цієї вудки такий, що коли ти ло, ло, рибу ловиш, вона буває з ось таким очаруванням, з Хенлі. І вона буде отака риба. І продається вона дорожче, чим, об, о, чим проста риба. До речі, в один і п'ять разів. Чи в два. Ось така у нас красива удочка. Дякую за, за те, що ви це подивились. Всім вдачі, щоб